Короче, девочки, от купила я от таку бактерицидну лампу для того, щоб оця срака сиділа на цій лампі і стерилізувала свою мадам Сіжу. Да, АБРАШ? Так? АБРАША? Абрам Батькович. Ку-ку. Ну як стерилізатор? Добре, не пече попку. Ага. А я тут взагалі не до чого, я так. Да, птичек смотрю. Ой. І тут потрібно накласти якусь таку музичку, таку, якусь колядку, бо дитина он на зіроньки глядить. Ку-ку! <laughs>